Верховна Рада України ратифікувала сторічну угоду про співробітництво між Україною і Британією. Знаєте, я коли це прочитав і подумав, а чому не на 500 років одразу? Знаєте, одразу ратифікували на 500 років. А то таке, кожні 100 років збиратися, щоб ратифікувати угоду. Ну для чого воно треба? А якщо відверто і без сарказму, я цього не розумію. Які 100 років? Та ви подивіться, що було в країні 15 років тому. Хтось міг 15 років тому подумати, що буде в 2025 році. В 2010-му ви могли передбачити, що буде те, що сьогодні? А в 2019-му ви могли передбачити, що буде так, як сьогодні? Могли? Отож, а ми тут на 100 років плануємо. Ой. Ну, але плануйте.